Золотий вік Америки, революція здорового глузду та встановлення миру у всьому світі. Такими гучними заявами запам'яталась інавгурація 47-го президента Сполучених Штатів Америки, яка відбулася вчора у Вашингтоні. Та попри обговорення великих змін, які чекають на Америку і світ найближчим часом, мережу сколихнула низка інших курйозів, які відбулися вчора.
Ну, як на мене, всю увагу на початку цього дійства на себе забрала перша леді США Меланія Трамп, яка своїм вбранням, ну, скажімо так, трішки здивувала публіку.
Так. Чуть-чуть.
Ну, наш український народ кмітливий, довго чекати ніхто не став і одразу створив кілька десятків мемів із цього приводу.
Так.
І погодьтеся, було б дивно, якби ми з вами ними не поділилися.
Так.
Отже, на інавгурацію свого 78-річного чоловіка 54-річна Меланія Трамп обрала образ наглядачки концтабору.
О Боже. Значить, наступне. Меланія Трамп випадково народилася в людському тілі, але насправді вона трансторшер.
О. <laughs> Ой, моє улюблене.
Ага.
Значить так, Дональд Трамп і Клавдія Петрівна прибули до Білого дому.
А знаєш, як насправді, коли вона дивилася йому на вушко до нього, і вона казала, Дональд, не лякай мене, не лякай.
І казав, що не лякай.
Слухайте, ми ж насправді всі посміялися з Ілона Маска, тому що користувачі мережі припустили, що він забув вдома вимкнути чайник, тому стояв з таким от виразом обличчя під час інавгурації промови Трампа.
О. Ну, але сміялися з Маска недовго. Все завершилося після того, як він під час виступу після інавгурації Трампа зробив жест, реально схожий на нацистське вітання.
Ну, так, було, якщо чесно.
І я так, what? Ну, а потім здивував публіку, вибачте, от він, цей жест.
Оце щось задуже, так?
А потім здивував публіку танцями. Він танцював прям на сцені.
Ну, людина може собі дозволити. Людинка в космос запускає всякі штуки. Коротше, <laughs> якими подіями ще запам'ятався?
З Марсу.
А, ми можемо подивитися танці, почекайте, почекайте. Давайте подивимося танці, почекайте.
Ілон Маск.
Включіть танці.
There he is.
Прошу, прошу, прошу. Тільки в мене відчуття, що це якийсь робот.
Та-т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 а.
<laughs>
О!
Ух ти що? Халк Хоган? <laughs> Добре, якими подіями ще запам'ятався вчорашній день? Далі в нашому матеріалі.
Натовпи прихильників, посилена безпека, курйози та гучні заяви. Так вчора в Америці пройшла інавгурація 47-го президента США.
Золота ера Америки починається прямо зараз.
З цього дня нам будуть заздрити всі нації та країни. Ми не дозволимо, щоб хтось користувався нами.
Дональд Трамп вдруге повернувся на посаду президента США як найстарший лідер в історії країни на момент присяги. А також він перший, хто повернувся до Білого дому з перервою в 4 роки. Та попри те, що Трамп не вперше виступає з інавгураційною промовою, на відміну від минулого разу, його заяви були кардинально іншими. Він розкритикував адміністрацію Байдена, нагадав про замах на вбивство та пообіцяв об'єднати світ. Він не згадав прямо про війну Росії проти України, але додав, що планує побудувати найсильніші збройні сили та планує стати миротворцем.
Ми завершимо ті війни, в які ми не вступали. Я стану людиною, яка встановить мир у всьому світі, людиною, яка об'єднує.
Президент США одразу оголосив надзвичайний стан на кордоні США та Мексики, пообіцяв встановити американський прапор на Марсі та підписав низку указів, а його промови переривались оплесками. Та найбільша увага світової преси була прикута до подій, які цього разу нетрадиційно відбувалися у стінах Капітолію, куди за декілька годин до складання присяги почали прибувати поважні гості, колишні президенти США та світові лідери, які вперше в історії Америки були запрошені на інавгурацію. Традиційно місця за трибуною були поділені на дві складові: ліворуч команда колишнього президента Джо Байдена та віце-президентки Камали Гарріс, праворуч представники нової влади на чолі мільярдерів технологічних сфер. На почесних місцях серед членів родини Дональда Трампа виднілись обличчя Ілона Маска, Джефа Безоса та Марка Цукерберга. Поряд з ними також був глава Apple, керівник Google і виконавчий директор TikTok. Не менш обговорюваним стало вбрання Меланії Трамп, яка обрала одяг від двох американських дизайнерів. Темно-синє пальто та спідницю доповнив драматичний капелюх з широкими полями, через який Дональд Трамп не зміг поцілувати дружину одразу після того, як з'явився під куполом Капітолію. Але після складання присяги Трампу таки вдалося досягнути бажаного. Та попри чисельні обіцянки, курйозні моменти та десятки ажіотажних заяв, за якими спостерігали у різних куточках землі, на Америку та світ може чекати низка подій, які точно увійдуть в історію як спадщина Дональда Трампа.